Мийний пилосос THOMAS AMFIBIA PRO EVO.
Увага! Перед експлуатацією пилососа радимо ознайомитися з інструкцією. Розширена комплектація пилососа забезпечує ефективне виконання всіх типів прибирання. До її складу входять спеціалізовані насадки та аксесуари для якісного сухого прибирання, ретельного вологого очищення поверхонь, збирання рідини та вологого бруду, а також фільтрації повітря й усунення неприємних запахів. Крім того, передбачено комфортне та практичне зберігання аксесуарів. AmfibiaProEvo створений для життя. Циклонний фільтр для швидкого щоденного прибирання. Фільтр HEPA13 для утримання мікрочастинок пилу. Водяний фільтр для ретельного прибирання з очищенням повітря. Дві системи фільтрації забезпечують свободу вибору щодня. Насадка для сухого прибирання килиму та підлоги з LED-підсвіткою. Подовжена щілинна насадка 360 мм. Насадка для глибокого очищення м'яких меблів. Широка мийна насадка із Cycloon для миття килимів та твердої підлоги. Спеціалізована насадка Aqua Stealth для дбайливого миття паркету та ламінату. Насадка сифон для прочищення стоків. Універсальний мийний концентрат Protex. Система подачі мийного розчину. Насадка для миття м'яких меблів та видалення плям з оббивки. Міцний гнучкий шланг з пультом дистанційного керування. Телескопічна труба з нержавіючої сталі. Мішок для комфортного зберігання насадок. Практичний кронштейн для кріплення насадок на трубу. Великі задні колеса та передні ролики для легкості пересування. Компактне вертикальне паркування. Мийний пилосос THOMAS AMFIBIA PRO EVO – еволюція в прибиранні.